Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати дуже смачну страву запечену картоплю із копченими ковбасками та заливкою. Таку страву ви зможете приготувати як на вечерю, так і на будь-яке ваше родинне свято. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку нам потрібно проварити до готовності картоплю в мундирах. Для цього картоплю промиваємо, кладемо її в каструлю, заливаємо холодною водою і варимо на вогні до готовності. Відварену картоплю нарізаємо на слайси і складаємо у миску. Копчені ковбаски нарізаємо на дрібні шматочки. Готуємо заливку для картоплі. Спочатку нам потрібно натерти на грубій терці твердий сир та на дрібній терці 2 зубчики часнику. У миски з'єднуємо яйця, збиваємо їх виделкою до однорідності. Далі додаємо до них сметану, гірчицю, натертий твердий сир та часник. Солимо до смаку. А тепер все гарно перемішуємо. Коли у нас всі інгредієнти готові, формуємо блюдо. Розмір блюда для запікання я дам в описі під відео. Його обов'язково нам потрібно спочатку змастити олією дно і бока. Далі викладаємо шаром нарізану картоплю. Коли виклали перший шар, присолюємо її та додаємо за бажанням базилік. І так формуємо далі другий шар. Поверх картоплі зверху викладаємо нарізані ковбаски. І зверху рівномірно заливаємо заливкою.
Розігріваємо духовку на 180 градусів і запікаємо 20-25 хвилин до золотистого кольору зверху. Картопля приготувалась, можна її подавати до столу. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.